Команда Першого каналу Суспільного мовлення для вас працює Євгенія Гаркова, Олена Чернішова цієї інформаційної години. А починаємо з науки. В Україні розробили нову технологію, що за короткий період може допомогти вилікувати такі хвороби, як гепатит, коронавірус, відкриті рани і навіть а, бореліоз, який більше відомий як хвороба Лайма, який до сьогодні вважався ну, не зовсім виліковним. А як саме відбувається терапія та яких результатів очікують вітчизняні науковці, Олександр Саюн розкаже.
Поки Росія продовжує війну проти України та наносить максимальну шкоду усім сферам держави, українська наука розвивається. Група молодих дослідників представила нову фізіотерапевтичну технологію.
Ми її назвали інтенсифікація іонообмінних процесів.
Нова методика полягає в насиченні всіх тканин і рідин пацієнта високою концентрацією вільних іонів, що призводить до прискорення відновлювальних процесів в організмі і швидкому одужанню.
По-перше, всі вірусні захворювання, тобто ГРВІ, там, грип, в тому числі це і ковід, післяопераційне відновлення – це дуже цікаво, оскільки покращуючи обмін речовин, всі тканини вони починають загоюватися швидше.
Також співрозробник розповідає, що технологія здатна вилікувати і більш складні хвороби. Такі висновки вдалося зробити через тестування системи на добровольцях.
Людина змогла повністю вилікувати гепатит Б, знизити гепатит С до мінімуму і повністю зник гепатит герпесу. Також працювали з вірусом лайма-бореліоза, теж отримали позитивний відгук, дві людини, які ми вилікували.
Дослідник запевняє, що такого результату вдалося досягти через збільшення в шістнадцять разів інтерферону в хворих після процедур. Саме ці інтерферони відіграють ключову роль у боротьбі із вірусами.
Одне маленьке рішення, яке допомагає організму вирішувати всі інші проблеми. Ми робили дослідження, а в інституті Громашевського ми маємо офіційне підтвердження нашої ефективності.
А впроваджується ця технологія завдяки спеціальному апарату.
Це наш прилад, да, він виглядає так, як космічна якась труба. Людина е, повинна знаходитись в ну, безпосередній близькості до апарату. Тут формується деяке поле статичної напруги. Саме з ним ми і працюємо.
За словами розробників, одна така процедура щонайменше може змінити перебіг хвороби і прискорити ваше одужання. Кількість та тривалість процедур залежить від хвороби, стану та віку пацієнта.
Перші три дня Я практично зовсім не вставав з кровати. Мій кум посоветував мені, що, каже, наші є хлопці, українці, які зробили прибори.
Командир добровольчого батальйону «Штурм» одним з перших протестував технологію. Тоді вона була ще на стадії розробки.
Надо було остановитися над прибором, дишати так, щоб грудь направлялась на этот прибор.
Ризик долучитись до випробувань нової технології, каже Юрій, виправдав себе дуже швидко.
Я пройшов після цього три курси, і на восьмий день я сдал тести, коронавируса не виявило. Було б неплохо поставити в госпіталях, для того, щоб наші військовослужбовці, які мають ампутацію конечностей, рук, ног, тяжело загоюються ці рани, культяпки. Цей прибор, він дуже позитивно впливає на загоювання ран.
Також одним з перших добровольців, які погодились на випробування, був Іван Сай, який хворів на гепатит Б і С.
І з цією технологією я познайомився, мабуть, навіть випадково. Приблизно три тижні відбувалося лікування, в середньому через день. Саме почуття, втома зникла, колір шкіри, навіть тонус, якийсь загальний тонус тіла, він підвищився.
Але найбільше чоловіка вразив кінцевий результат.
На перших трьох тижнях там робиться аналіз. Я його зробив, і вони не знайшли ніяких слідів вірусу гепатиту і сказали, що я можу припиняти лікування.
Загалом винахідники продовжують дослідження технологій у різних напрямках медицини. Олександр Саюн, Вадим Кельвич, Ален Анісімов. Єдині новини на Суспільному.